Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я їду на дачу в село до сестри. Сестра на дачі не живе, тому зараз я заїжджаю за нею і ми разом рушаємо на дачу. В хазяйстві у сестри кури та курчатка різних порід. Ще в неї є індички. Її хазяйство влаштовано так, що птиця живе на дачі сама. Одна з індичок сидить на яйцях. І взагалі от-от повинні були з'явитися індичатка. І от поки сестра зняла індичку, щоб вона поїла, ми побачили, що яйця почали вже накльовуватися. Дивіться, які маленькі вже вилуплюються індичатка, лізуть. Взагалі, виявляється, що ми дуже вчасно приїхали, якраз підійшов термін їм лупитися. Індичка сходила, поїла, попила і знову ж таки повертається вигрівати яйця. Майбутня матуся. Вигрівати яйця будемо зараз спостерігати, що ж буде вилуплюватися. Ну що, йдемо на город. Приїхала працювати. Красунчики. Ой, яка. Йдемо на город. Полуниця спіє. Яка чудова, велика. І такі великі гички, ось я дивлюсь, з одного куща багато, багато вже наспіває, вісить полуниця, клас. Це сорт ранньої полуниці, сорт Квікі. Ще тут є сорт ремонтантної полуниці Кабрилло. Теж чудовий такий результат.
Ось дивіться, скільки багато в кущі. Сорт Кабрилло, ось це теж. І в тому році, до речі, вона ще молода. Це, е, виходить, це перший рік. Перший рік. Бо тут вона була з відкритою кореневою системою. Я її отак от помічала стовпчиком таким. Це точно ремонтантна. І це точно Кабрилло. І отаке теж є. Підмерзла. Спіє. Ось біленька, от-от поспіє. І так, щоб показати один кущик, ось сьо, я його щас, я його підхоплю і показати. Оце один кущ. Начебто всі? Ні, не всі. Ось о. Це в одному кущі. Дуже багато. Це квікі. Зараз з вами буду куштувати. Розкажу, які властивості в неї. Смакові властивості цієї полуниці. Солодка, смачна, не дуже тверда, але тверденька. І це мені навіть подобається. Її гарно буде транспортувати. З нашої грядки це я їм першу полуницю, до речі. Могла б ще трошки постояти. Кончик трошки біленький, але я таку теж їм не витримую. І ці холоди полуниця більш-менш перенесла, тому що була вкрита спанбондом. Все було вкрито там, де, ну, де вистачило спанбонду. А тут трошки є підмерші. Трошки є кущики, які мороз таки зачепив. Дуже багато всього я бачу в кущі. Це ж просто неймовірно, що це.
Дуже багато. Це один кущик, і тут їх багато. Нам треба багато полуниці. Дуже починає спіти теж. Полуницю ми нічим не вдобрюємо, від бур'яну не проливаємо, тому треба зараз прополоти. І тепер є ще одна проблема. Майже в кожній луночці сидять хрущі. Хрущ так влаштований, що він обов'язково заходить в землю і починає туди відкладати лічинку. Лічинка на повітрі, на поверхні землі гине, тому їм, йому потрібно саме залізти в землю і відкласти лічинки. І я от бачу, що багато, ну, трапляється біля луночки з полуницею хрущ. Це він вже зробив свою справу і відклав лічинки. Єдина хімія, яку ми використовуємо ще до квітування, ми проливаємо антихрущ на полуницю обов'язково, інакше врожаю не буде, ми це вже знаємо. А загалом ми нічим полуницю не вдобрюємо. В нас еко-полуниця. От яка виросте, якої, яка вона буде, а вона, до речі, не маленька. Така і буде. Скільки буде на кущі, стільки й буде. Ніяких стимуляторів, ніяких підживлювань ми не робимо. Ось така полуничка. Тут вже проливаємо. М-м, яка ж вона смачна, ця полуниця. О, півник вчить курочку нестися. Так, знесла. Все проконтролював. Хазяйновитий такий півник. Знесла? Да? А, тут ще одна сидить. Це півник. Ага, ще один сидить, вчить. Ага. Заблукав. Така парочка вийшла. Хазяйновитий, да? Показує курочкам, куди треба нестися. Потім яйце скочується і опиниться в цих ящичках, в яйцезбірнику. О, яке голубеньке.
Да, дуже рано в цьому році полуниця в нас вже є. Та ще яка чудова. Що я зараз роблю? Бур'ян прориваю навколо ось. Отак от хворе листя обриваю, не обрізаю, а обриваю. Вусики прибираю, теж їх обриваю. Однією рукою не дуже зручно. І прополюю отак от луночку, кожну луночку. Це першого року полуниця. Саме цю полуницю я висаджувала з воздушки. Вона чудово прийнялась і вже є врожай. Отак от навколо я прибираю, вириваю вусики і отак от чищу. Зараз не потрібно, щоб вусики тягнули соки полуниці. Зараз я двома руками. Однією рукою я притримую кущ, а іншою вусики обриваю. Зараз я вирву. А ця полуниця вже другий рік. Дуже багато тут ягід. Отак от, щоб з одного куща показати, оце все з одного куща велика. Це сорт Квікі, ранньостигла італійської селекції. Ось все, дивіться. А бур'ян відношу курочкам. Теж чекають. Ці два рядки я вже прочистила, але якщо тут у мене є крапельна стрічка прокладена, ми ще встигли в тому році її зробити, я відкриваю краники і проливаю. Крапельна стрічка тут працює. Ось таким чином. Я їх відкриваю, водичка пішла, тут дві крапельні стрічки, і все це проливається до кінця. Так само і тут проливається. А тут ми не встигли в тому році, а зараз, ну, нема часу.
І намагаюсь пролити. У нас спека стоїть неймовірна. І що я роблю? Отак от зробила не дуже сильну напругу на воду. Вкладаю отак от в отвір і трошки проливаю, потім перекладаю далі, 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 принаймні пролью. Це і є живлення, яке зараз потрібно полуниці. І отак от переставляю з отвору до отвору. Отак от. На деякий час лишаю. Напругу води зробила невеличку. І тут все досить чітко пролито вже. Але для цього, безумовно, потрібно деякий час. Чищу грядки і проливаю. А це горох повсходив. І що ви думаєте? Поливала, поливала полуницю, кинула і пішла ще й полила горох. Все потребує вологи, і це я вже не витримую. Швиденько думаю, а воно півчаса все одно треба полити, простояти тут. Горох скоро буде, особливо коли його полити. Він потребує вологи. Це один кущ. Ось це один кущ. Якщо його зібрати з цієї сторони і з цієї сторони, дуже багато на кущі. А ця полуниця просто вражає. І це без внесення ніяких добрив. Просто чудовий, чудовий сорт. І це ремонтантна. Дивіться, скільки багато. Це в одному кущі. І зовсім не дрібна.
Дуже багато. Це в одному кущі. Ось, дивіться. Ось це видно чи не видно, не бачу. Тут частина і ще й звисає частина. Це один кущ. І ще й сюди пішов. Дивіться. Поки ми тут на городі, дуже цікаво взнати, що ж там у індички. А у індички вже вилупилось два маленьких індичатка.
Один. Чудо. Вот такое одно.
Дивіться, які гарнюні. Насправді їх три.
Так. Вот.
Ага. Залишаємо індичку, нехай вигріває їх. Так, ну і, звичайно, полоти город. Нема часу, але бур'янець вже сходить, дивіться. Це цибуля посаджена, а поруч морква. Рядочки. Цибуля, а поруч морква. Але щоб потім все це не злилося, ми ж нічим не проливаємо від бур'янів. До речі, я тільки що в магазині бачила антибур'ян. Так і називається засіб антибур'ян. Смішно, народ сам себе травить. Ми нічим не проливаємо, звісно, ми просто екопродукт вирощуємо, інакше нема сенсу. В магазині точно таке є. І от щоб воно все не злилось бур'яном, потім тут треба пройтись культиватором, все це збити. Ось тут. Отут я вже пройшлась, бачите? Бур'ян вже збитий. Пізніше доведеться тільки отут полоти, тільки самі рядочки. Так легше. А це зараз буду далі робити. Отаким культиватором. Цибуля, морква, тут нічого не посаджено. І до цибулі, до рядочка, отут все, проміжок треба збити, щоб воно не злилося бур'янцем.
До речі, одною рукою. Да, одною рукою незручно, але все зрозуміло. І цей бур'янчик на сонці випалюється. І буде вже огород трошки чище. І ще дуже багато. Це у сестри такий вже город. Дивіться, як зійшла картопля. І так, тут я вже прочистила, пройшлась культиватор, а потім вже в рядочках, коли буде сходити, там вже окремо проходимо з сапочкою і е, прополюємо. Але в доріжках вже буде збито, і воно не буде таким братися ковром з бур'яну. Культиватором дуже чудово це робиться. Ось, бачите, тут ще бур'яні, а тут вже пройдені рядочки. Тут дві троянди, і вони одна за іншою квітують. Така опора у них. Так, а це суниця. Скоро буде врожай суниці. Така невеличка грядочка суниці. А тут курчата. Різні-різні породи. Манюнькі. Їм трошки більше місяця. Теплиця. Кріп, розсада айстри. І дуже багато шпинату, зараз треба його вирвати. Базилік. І зелененький, і синій. М-м, класний. Це як розсада. Потім його можна розсадити на городі. І перці.
Редиска Селеста. Самий гарний сорт. Рекомендую. Стовбур не йде, соковита і рання. Дуже гарно сходить. Дивіться, яка гарна. Селеста. Прориваю шпинат, і зараз його навіть треба зовсім прибрати, бо тут між шпинатом посаджено перець. Бачите? Це як проміжна культура тут посаджена серед шпинату. Тобто шпинат виростає, ми його прибираємо і вільно будуть рости перці. Чудові такі кущики, але їх забиває шпинат поруч. Дивіться, це ж просто чудо, а не шпинат. Кладязь вітамінів і без хімії. Дивіться, можна і заморозити, і приготувати щось. Дуже люблю шпинат в салатах. Робимо з нього киш і равіолі. І це дуже корисно і смачно. Дамо шпинат ще й курям, їм теж потрібні вітаміни. Тут дуже багато, всім вистачить. Так, а це друга теплиця. Тут висаджені помідори і розсада різних сортів капусти. Потім просто з ґрунтом викопувати і висаджувати вже в ґрунт. Так подивіться, яка ж розсада шикарна. І цей рядочок, і цей рядочок звільниться. А помідори, дивіться, які гарні. Да, це можливо тільки в теплиці. Різні сорти. У сестри біля п'ятдесяти сортів помідорів. А ця розсада буде їхати до мене. Сестра мені дає.
Брендивайн абрикосовый. Так, а это сержант Пеппер.
М-м, буду квітнути.
Сейчас еще какой-то выберем.
Клас. Цей базилік теж сестра відсадила для мене. І він поїде до мене додому. Яка краса, купа вітамінів. Дякую сестрі. Збираю полуничку додому. До речі, ці грядки дуже зручні в обробці. І збирати полуницю, ну просто задоволення.
Півник і курочка фавіролі. Красунчики, вони живуть в такому будиночку. Ось в такому. Китайські шовкові теж в такому окремому будиночку поруч. Курочка араукана. Красуня яка. Вона несе голубі яйця.